Друзі, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко,
Це здоровий образ шаурми.
шаурми.
Ми так сьогодні думали, чого образ шаурми, бо мав би бути здоровий спосіб шаурми. По-перше, це є гра слів. А по-друге, Юра,
А по-друге, просто коріння цього закладу, воно почалося
з колись російськомовного Миколаєва, так?
Харкова.
Харкова чи Миколаєва?
Так, в Миколаєві відкрили перше, але засновники вони з Харкова. І вони подумали, що це також українська мова, так що все нормально.
Так, ну тепер вже українське.
Тепер вони знають, що таке образи, що таке Слава Ісу і що таке ЗСУ.
Так. І що таке слава ЗСУ? До речі, ми вітаємо наших захисниць, захисників, тому що сьогодні три свята, так?
Так, покрови, перше, релігійне, що всіх вітаємо.
Покрови Пресвятої Богородиці, друге – це День українського козацтва, і третє – це День і захисниць вітчизни.
І третє, захисника вітчизни. І захисниць вітчизни.
Так.
Ну що ж, що таке ЗОЖ? По-перше, де воно знаходиться? Ми зараз з вами знаходимося на вулиці
Це Липова? Ні.
Так, Липово. Ой, Боже, Листопадова, я постійно плутаю цих два місяці.
Листопадова, листопадова. Липова то трошки не тут.
Щоб ви зрозуміли, трошечки вище це міська рада, прокуратура. Якщо з лівого боку глянути, Національний банк, облдержадміністрація, ну і, звичайно ж, четверта і третя школа.
Дві школи – це четверта і третя, так.
Так, що таке ЗОЖ? Це не тільки шаурма, а це хот-доги. Тут є, до речі, хот-доги французькі, є хот-доги американські, є картопля фрі, є салати і є така штука, яка називається бокси. Якщо ви хочете шаурму, але не любите лаваш, то це ви просто вам в коробочку складають і ви це все їсте. Ми вам зараз все покажемо.
І розповімо.
Андрій, давай візьмемо.
До речі, я не скажу, казали, що ой, шаурма не така вже й дешева. Хот-дог, наприклад, за 39 гривень вже бачу, це дуже круто.
Ну, пішли подивимося. Дивись, шаурма взагалі це така страва, яка, можна сказати, є маркер, тому що хтось думає, що це для бідних, хтось думає, що то для циган. О, бачите? Дуже жаліють, кажуть, там, ой, шаурма там недобре. Але що класно в ЗОЖі? Перше, на що я звернув увагу, це відкрита кухня. Тобто, коли ви замовили і сіли за столик, ви бачите, як кухарі на ваших очах нарізають салатик, смажать м'ясо. До речі, тут немає такого, що ви відкриваєте з коробочки, вони достають вам вже посмажене м'ясо і кладуть його там. Тут м'ясо ріжуть і...
Це, наприклад, в цьому самому Макдональдсі. Тобто вже все готове приїжджає і все.
Ну так, все готове.
І от треба тільки правильно приготувати. Тут готують з нуля.
Дивіться. Так. І нам сьогодні бургер приготували, це з куркою. Нам приготували про те, що я казав, шаурма Чотири сири. Це як піца звучить.
Сирна шаурма, так. Я думаю, що вона тебе здивує. Я вже їв. Дуже цікава шаурма.
Я не їв мені це.
Також тут є шаурма з яловичиною. Ми будемо її сьогодні їсти.
Так, ми будемо їсти з яловичиною.
Шаурма з яловичиною — це дуже круто. І якщо чесно, я думав, що вона тільки в одній локації є.
Вона коштує 125 гривень. Так.
Ні, виявляється, тут також є шаурма з яловичиною. Обов'язково спробуйте. Мені з яловичиною більше подобається, ніж з свининою, наприклад.
Ну і ми взяли собі бокс показати, що таке.
А, і до речі, шаурма з яловичиною, просмажки мідіум. Якщо що, то можете ще й попросити, щоб різні види просмажок, якщо.
Щоб різні види просмажки. Цей, ну що, беремо. Це шаурма наша, так?
4 сири у вас. Ага, 4 сира. Є. Це яловичина.
Там виноград. Народ, там виноград всередині. Добре, ми це все беремо, йдемо за столик. Ну, ви зрозуміли, ми замовили трошки раніше.
Окей. Ага, бачите, зразу дають отакі от бонуси. На трьох. Супер.
А що на трьох?
Не знаю.
А, точно, вони подумали про Юру.
Стаканчики. Стаканчики, до речі.
Пішли.
А до речі, що тут є ще, Юра, чекай, тут ще є.
Це тут не меню, і це дивно.
Тут ще є напої, соки, води, відповідно, і є морозиво. Друзі, є морозиво. Знаєте, чим кльово? Дітям це обов'язково сподобається. Ну і вам навіть зараз. Я деколи зимою морозиво їм. Йдемо далі. Ми вирішили побути на вулиці.
Ще кава, ще кава.
Кава.
<clears throat> Ще тут кава, причому кавовий апарат.
Ага. А на що я взяв цей стаканчик? А, відповідно, наші напої.
Юра хоче, щоб ми попили води. Так, окей.
Скажіть, що це мало де в цьому шаурмячних мономеню.
Так.
Більше. Тут ні.
Як правило, шаурма це є мономеню. Що таке мономеню? Це меню, яке може вміститися на одному листочку. Ось там може бути 5, 6, можливо, навіть 2 страви.
Угу.
Три шаурми і дві кока-коли.
Та, 3 шаурми, кока-кола і все.
Ну, як правило,
Або шаурма і XL. <laughs> От.
Але ми що п'ємо?
так це.
Ми.
А ми п'ємо, звичайно, наші улюблені микулинецькі напої, яким дуже дякуємо за те, що ми можемо знімати ці чудові стріми.
Так.
А щоб ці чудові стріми не тормозили, то в нас є дуже хороший наш друг та партнер
Юрій Кулик. Тернет. <laughs>
Юрій Кулик, який подружив нас з інтернетом. Ну що, давай спочатку зробимо розпаковочку і розріз.
Окей. Розріз. Давай так, розпаковочку робимо, а я тим часом почитаю, що ж там робиться, бо я ще не дивився, що ж там робиться. Друзі, обов'язково поширте наше відео.
Що хотів сказати? Перше, це мені дуже подобається, що тут такий папір. Із-за цього шаурма. Ну, бачите, в Зоші все-таки дуже великий плюс є. В них є спеціальний мужчина,
Він з Вірменії, вірменин.
він з Вірменії, вірмянин. І він готує для них лаваш на дровах. І він пахне.
Це реальна історія. Це не так, що Юра тільки що придумав, бо деколи, чесно, буває і таке, але дійсно є людина, <laughs> Є людина з Вірменії.
Не буває. Яка?
Поясню чому. Раніше вони дуже запарювалися над лавашем. Правда.
Що зараз не запарююсь?
Вони дуже довго шукали цей лаваш. Лаваш був, вгадайте звідки, з міста Харків.
Дивіться, от подивись всередині, я на розріз. Це друге, що мені подобається в Зоші, шматки
Яловичини великі.
великі і обжарюються отут при тобі.
Здамо карти. Ми сьогодні зранку знімали огляд шаурми, який вийде десь за тиждень-два. Просто ми багато різних видів шаурми сьогодні перепробували саме на порівнянні. І на порівнянні ти бачиш, де добра шаурма, а де не дуже добра.
Бо коли ти голодний, є одна шаурма на вокзалі, і навіть коли вона гавкає на котів, вона все рівно смачна.
<laughs> Звісно.
<laughs> Бери.
Давай, а так, я цю беру? Давай. Слухай, дивись, бачиш, це ще й просмажка певна. Не так воно. Ай! Насмітили.
Ой, неочікувано ж так багато всього.
Угу.
До речі. Так, Вальдемар, шановний, привіт. Це біля тебе, так. Друзі, напишіть в чат, як нас видно, як нас чути, і взагалі, як у вас справи сьогодні. Можливо, десь сьогодні святкуєте, тому що не гріх сьогодні посвяткувати.
Угу. Дякуючи.
Цілих три свята.
<clears throat> Ну і дякуючи нашим ЗСУ, звичайно, ми це все можемо робити і святкувати. Дивись.
Слухай, значить, чим круто? Два соуси. Тут є два соуси. Як правило, в закладі є шаурма, є один соус. В кожній шаурмі, ну, крім сирної, там взагалі інша історія. Є два соуси: чесниковий і томатний.
І якийсь томатний, так, червоний, як їх називають.
Так, не втікай.
Тут є два соуси вже в цьому.
В шаурмі.
Перемішані, вони дуже вирішують питання смаку.
Угу.
Дуже. Ну, але ти знаєш, я просто. Слухай, ну
Це смачно.
відкрив, от відкриваєш, просто відкриваєш шаурму і запах, от аромат, знаєте, такої вугілля, димка. Дуже, дуже, дуже хороше рішення, що зробили. Знову, де це знаходиться? Вище міська рада, прокуратура, нижче Білий дім.
Грубо кажучи, дуже близько біля четвертої школи, так? Нижче міської ради.
<laughs> Шаурма 4 сира.
Це ням? Так.
Ну як таке придумати? Дивись.
Скажи.
Покажи, каже Юра.
До речі, ще що зрозумів, шаурму кльово їсти зразу з пилу з жару.
З виноградом.
З виноградом, дивись.
Так як піцу, наприклад. От піцу ти їсиш зразу, яку приготували, на доставку не то.
Що це? Це дроблю?
Там сир.
Люблю.
Дорблю.
І виноград.
Дроблю. І виноград.
Юра, тут 4 види <laughs> сиру, тут по-любому має бути дорблю.
4. Так, на.
Ну.
На тобі смутоцик.
Десь як воно все витікає. Так.
Ну, воно дуже інстаграмненьке. Навіть, ну, ми, звичайно, тут розрізали і таке, у нас тут трошки такий свинюшник, але
Аж занадто. Аж занадто. <laughs> Аж занадто.
насправді воно все дуже таке інстаграмненьке.
Так, ну що, тернопільська шаверма патруль. Привіт.
Слухай, виноград, дорблю.
Але зауважте, це треба їсти зразу. Коли сир ще тягнеться. Коли сир ще тягнеться, дуже смачно. Ми Юрі Кулику особливо обов'язково лишимо, навіть вже передамо, тому що її треба їсти гарячою. Сир має тягнутися. Бо, скажімо, якщо таку стандартну шаурму, там годинку почекайте, нічого страшного не станеться.
Ну, станеться, але гаряче.
Цю гарячу.
Друзі, це просто фантастика. Юра, як тобі? Ну, так. Переходимо до наступної страви. Ну, подивіться, навіть отут в розрізі, Юр, трошки крупнячка візьме. Подивіться, як все гарно. Які шматочки телятини, і які, ну, правильно все нарізано. Так, ну що, попробуємо.
Ну, Валерій Рудницький, до речі, також Валера Рудницький, наш колега, який зараз служить в теробороні.
Служить. Привіт тобі, Валера.
Та, привіт.
Знаєш, що цікаво? Дивись, візьмемо розріз. Ну, по-перше, я бачив, як ці котлетки смажились.
Давай глянемо. А, от це великий плюс, тому що ще раз можна глянути, що там все правильно.
Та, всередині. Як вони смажились, як цей ананас підсмажувався, це кільце ананасу.
Угу.
Як сушилися ці прекрасні булочки. Дивись, яка булочка, вона пухка, підсушена.
Булка. Зараз будемо пробувати різати. Так от, по пальцях. Добре.
Ну що, будемо пробувати, але знаєш, я би, Андрій, ти якої хочеш?
Але, певне, цього помаранчевого, так.
Хочеш цей помаранчевий?
Тут кажуть, що хтось шаурму. Як ви можете не любити шаурму?
Друзі, ну, по-перше, якщо
Може, ви просто не пробували.
Не любити можна москаля, хоча його треба не любити, що й любити.
ви просто не їли... Дивіться, я просто думаю, що ви не їли правильної шаурми. Всього-навсього. Сходіть в наші тернопільські шаурмя Чечні.
До речі, їх є в Тернополі, ми не кажемо, що це найсмачніше. Ми не, ну, тому що в Тернополі насправді шаурма дуже кльова.
Багато. І вона на дуже високому рівні. Погодься.
Так, бо, наприклад, є комусь, наприклад, Альберту, твому подобається Аліба.
Алібаба.
Мені не подобається.
Моїй дружині вона часто їсть таку шаурму, хан називається.
Це нормально. Але ця шаурма – це якісний продукт і обов'язково варто спробувати. Я думаю, що після нашої програми, якщо спробуєте, то однозначно величезна частина скаже так, що це кльова шаурма.
Ви скажете, що ви любите шаурму. Їмо? Пробуємо. Давай, запивати вже є.
О, напої.
Дивись, бургер великий.
Угу. І це курка, куряча, є і говяжий.
Реально великий.
Просто ми вирішили взяти говяжу, яловичу, перепрошую.
Угу.
Шаурму?
Рішення з ананасом дуже цікаве.
Угу.
Погодься, це не традиційно таке. <clears throat> Чуєш, дали,
А, отак.
щоб як нормальні люди їли в рукавичках.
Нашу нам ті. <laughs> Забудьте.
Таке свято на дворі, ми будемо їсти в рукавичках. Ну, дивись, я тобі чесно скажу.
Угу.
Бургер смачний, класний. Дитині або дівчинці, або... Ну, я просто, наш ананас, то мені вже воно якесь таке не пацаняче.
Тут діти забігали, шаурму брали.
Да, до речі,
Ну, бо, як правило, в мене асоціація з дітьми і святом це є картопля фрі, Кока-кола, ну, якби там не було, Микулинецька кола.
нагідси,
Микола.
Микола.
Ось. І все-все-все отаке, грубо кажучи, Макдональдс, не так? Це для них свято.
Угу. Нагідси, картопля фрі, бургери.
Але діти прибігали, їли шаурму.
Так.
<laughs> Замовляли, значить, подобається.
І це прекрасно.
Ще момент. Тут є сети. Якщо ви замовляєте шаурму або бургер, картоплю, напій і соус, то 15% знижки йде. Тобто тут ще є система знижок, приходьте, взнавайте, грубо кажучи.
Так, 15% це <clears throat> дуже достойно. А тепер те, що я хотів, щоб ми з тобою глянули.
Угу.
Друзі, це бокс.
О.
Якщо ви не любите, якщо ви не хочете їсти лаваш, наприклад, та, то спеціально для вас є отакі от бокси.
Угу.
Його можна брати з будь-чим. Це може бути салат, м'ясо. Взагалі шаурма розгорнута без лавашу, просто вона тут буде.
Може бути навіть, так, до речі.
Угу.
Та сама шаурма, тільки без лаваша.
Просто єдине, просто замість шаурми буде картопля фрі,
Угу.
яку тут при вас знову ж таки і смажать.
Ага, і зразу дають соус, так?
Соус.
Тобто ви соус можете туди, можете всередину. Давай отак сюди.
Ну, його отут подають окремо. Але взагалі люди, знаєш, як їдять?
Щоб зробити отак. Оп.
Да, але люди як їдять? Вони розливають його, перемішують і їдять.
Угу. Давай. Давай так, як люди.
Розливати?
А чого ні?
Ну, давай.
Угу.
Цікаво, я насправді бокси це перший раз їм. Щось ми їли схоже, але це...
Бокси це кльово, тому що це цікавий момент вуличної їжі, якої в Тернополі, до речі, небагато.
Так. До речі, небагато. Це ти можеш собі принести в офіс. Ти можеш собі сісти на лавочку поїсти, як ми от з Андрієм зараз. Піти в парк.
Або піти в парк. Так. До речі, в парк піти дуже близько, тому що парк ми от вже бачимо.
Парк тут поруч.
Як тобі? А, чого я не пробую?
Класно. Я не знаю.
Я теж. Бачите, з соусом.
Дивись.
А, це овочі гриль.
Коли та, овочі гриль, причому, знову ж таки, при тобі на грилю,
Так, що ми маємо сказати, який підсумок по всьому?
ну, по-перше, дуже варто сходити. Це недалеко, це центр.
Угу.
Вулиця Листопадова.
Угу.
Знову ж таки, міська рада, прокуратура, Нацбанк, третя, четверта школа.
Угу.
<coughs>
Супер.
Дуже цікава, ну, дуже цікава кухня. Я, наприклад, відкрив сьогодні про шаурму дуже багато всього.
Ти знав, що шаурму колись робили в Монголії чи Молдавії?
Серйозно.
<laughs>
Ні, шаурму колись багато хто. Греки кажуть, це їхня, але
Насправді кажуть, що є така теорія, що просто давно, давно, давним її робили, а в результаті в 50-х роках десь в 71-му один турок в Німеччині її зробив.
в 71-му році. Два.
Отак. Два тут.
І вони до сих пір сперечаються, хто, але Нурлана визнали все-таки, асоціація працівників вуличної їжі визнала його.
Що він?
І об'єм, ви уявляєте, ринку шаурми – це 4 мільярда євро.
Угу.
Це тільки в Німеччині.
От.
Бо просто інакше показники не дають.
А!
Так, щось починається вітер.
Так. Починається вітер і
Нам натякають, що треба вже робити підсумок і йти клеїти.
підсумок і йде так.
Так, підсумок, друзі, обов'язково сходити в ЗОЖ. Тут реально оригінально. Тут для всієї сім'ї є що скуштувати. Якщо ви не любите шаурму просто, скуштуйте, тут є з тунцем. Тут є 4 сири, обалдільні 4 сири.
Ось, ну сам спробуйте, до речі.
З тунцем спробуйте.
Якщо хочете щось нове, якщо хочете класику, обов'язково спробуйте свину. Ми не брали сьогодні. Є варіант дуже кльовий яловичина. Яловичина просто супер.
Яловичину дуже цікаво. Тут є хот-доги, тут є безліч салатів, якщо у вас, наприклад, дієта. Ну і головне, тут є кава, морозиво і хороший настрій, позитив.
Дуже сильно запарюються над якістю продуктів, майже все вирощують самі, це величезний плюс. Два соуси.
До речі,
Спробуйте, соус вас, я думаю, вразить, оцей мікс. Ідемо, Юрій Шкільняк.
йдемо поклеїмо.
Ми тут були, нам сподобалося.
Йдемо щось поклеїмо.
Якщо ви бачите такий знак, значить, відповідно, що ми там були. Наш знак якості.
Так, де би то краще поклеїти?
І ми працюємо.
Ну, тримайте. Отак.
Нижче.
Нижче, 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 нижче.
Є.
Десь так. О.
Ну, але не
Від середини. Оп. Нічого. Досвід.
досвід.
Досвід не проп'єш, як то кажуть. Але колись треба починати.
Давай, завершуй.
Ну що, йдемо сюди.
Зараз, зараз, секундочку, 2 хвилинки і все.
Це, бачите, новим паспортом.
Отак робиться магія. Поки Юра Шкільняк
Можна замовляти для поклейки Юрія Шкільняка. Він мій
клеїть, нагадуємо, що забігайте в наші тернопільські заклади, підтримуйте їх і бізнес у такий нелегкий час.
Наших, своїх.
Дякую вам, що були з нами. Обов'язково поширте наше відео, зробіть репост і напишіть якийсь комент. Нам це дуже допомагає в просуванні відео. Це Юрій Шкільняк.
Ну, почекай, ми ще нагадаємо все-таки, що у нас наші друзі та партнери — це торгова марка Микулин Бровар, Хмільне золото України, а також.
Що все? Обов'язково. Так, і ми сьогодні з дуже кльовими напоями і також інтернет-провайдер Тернет, завдяки яким відбуваються наші стріми.
Так, ну а тепер вже ми скажемо, знову ж таки, допомагайте нашому ЗСУ, підтримуйте їх, підтримуйте бізнес, який зараз на економічному фронті. Можете нас підтримати теж трохи. І пам'ятайте, що всюди добре і в Україні смачно.
А в Тернополі, в Україні що? Смачно.